Вітаю, друзі і гості каналу. Мене звати Олеся, хто не знає, і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні в нас друга серія моїх придбань за грудень-січень. Сьогодні ми розглянемо предмети посуду порцелянові у рожевих і у помаранчевих тонах. Вчора я показувала вам чашечку хайтинську, от, яку мені подарувала Олічка з Чернівців. Тобто на ній вже довго ми зупинятися не будемо. Ще раз дякую. Наступними предметами у мене є молочник, молочник-вершківник, Баранівка, третій сорт. Правда, в мене вже є джемниця і є, мабуть, цукорниця, а може ще й більше, а може ще й чайник. І, мабуть, мій комплект буде зібраний весь. Це є ручний розпис. Я би сказала, що він не є претензійний, він є такий непретензійний, <laughs> одним словом, м'яко кажучи. От, але мені подобаються тони, зелений і рожевий. Тут вони гарно вписалися. Сама форма молочника цікавенька, він такий не невеличкий. Ну і це є Баранівка, як я вже казала. Також з іншого місця до мене прибула чашечка. Теж, як ми бачимо, позолоти трошки. І тут у нас теж було трошки позолоти. Гірчично-зелений і рожевий тони. Ручний розпис, як ми бачимо, є різний, оскільки і сорт у нас є різний. Тобто малювали, рисували різні люди. Ну, який художник як бачив, <laughs> я вам скажу. Блюдечко у нас вже є без квітки, без бутончика, але таке воно симпатичне, акуратне теж у нас є. Який він у нас є, теж перший сорт. От, так що такий комплект у мене вже буде. Пізніше я покажу його весь вже зібраний разом. Що хочу ще сказати. Появився у мене такий чайничок.
Це у нас є Довбиш, другий сорт. От. Довбиш клеймо у нас є 70-ті, 80-ті роки, можливо, пізніше, але я думаю, що не 90-ті, тому що ще є трохи позолоти. Чайничок він більше нагадує егоїста, бо досить невисокого він розміру. І в мене, між іншим, є цукорниця, але діло в тім, що, бачите, тут є ціна 0,83. Очевидно, він продавався окремо. Так само і на цукорничці є окрема ціна. Мені дуже подобаються квіточки, хоча це є деколь. Але, як ви вже знаєте, я не вперше на цьому наголошую, я люблю сірий колір в поєднанні з іншими. Ну, звичайно, коли воно гарно дивиться. От. В самого чайничка є такий невеличкий носик, досить завужений, щоб не випаровувалася водичка за заварений чай. Зараз ми глянемо. Так, він є заварничок, бо в нього є ситочко. І що я зауважила, що в довбиських предметах ручка є така, от вона так вбік є. Так, знаєте, руки в боки. <laughs> От. Дуже чудова квіточка клематиса, вона є з двох боків. Бачите, яка симпатюля, тому потрошечки у мене збираються ще й такі предмети. Наступне, що я хочу вам розказати, це, мабуть, буде у нас всім відомий бутон. А який же колекціонер порцеляни без бутона? От, це в нас є Баранівка чашка, другий сорт. Я вам скажу, якось не приходилось мені бачити її зблизька, і оце коли вона прибула, то нарешті я відчула, якби зауважила, тут у нас господиня скаче, секундочку. Катя почала займатися спортом, у неї тут біга. От, і коли я побачила її насправді вживу, то зауважила, що вона дійсно дуже чудова. Бачите, в ній багато позолоти, вона така, як би сказати, пафосна, і ручка в золоті, і знизу на підставочці кантик, і тут, і всередині грубо так, і деколь така от груба з золотом. Але якщо вона одна, то це абсолютно її не псує. Одна-дві чашечки, якщо, наприклад, там хтось собі п'є чай один або тет-а-тет, То дуже, дуже гарно воно виглядає і якось так приємно. От, ще є чудове блюдечко теж до цієї чашечки. Одне, що на покритті червоному-зеленому досить часто такі є плями, про що, між іншим, продавець мене не повідомила. Але, не дивлячись на те, вона є досить чудова і симпатична. От. Після того, як я вирішила, що бутонна чайна пара в мене має таке бути, буквально через 2 дні на барахолці попадається мені цукорниця. І що би ви думали, попадається мені відразу цукорниця. Я не мала цілі збирати комплект, мені достатньо було тільки чайної пари. Так я собі подумала. Ну, але за таку ціну цукорниці, за яку вона мені попалася, як бачите, в неї трошечки стерта позолота місцями, ну, але це її не дуже псує. От, то я вирішила, що треба брати. <laughs> От. Це є вже перший сорт у нас, і насправді вона є в хорошому стані, ніяких скольчиків, нічого абсолютно на ній недоліків. Ну, вже такі є хіба що з часом. От, а при самому виробництві недоліків не було ніяких. І от коли я її принесла додому, відмила, я побачила, що вона є дійсно красуня. Що я вам скажу? Цукорниця дійсно красуня, така пухкенька, з золотими ручечками. От, я дуже задоволена, що вона мені попалася. Ну, тепер в мене така думка, що чайника мені таки не потрібно. Хай вони собі живуть разом з чашкою в мене. І в унісон з цукорничкою попалася мені на барахолочці, теж замурзана, як завжди, чашечка Сума, там трошки підтерте клеймо. Я її відмила, принесла і дивлюся, вона теж є цікавенька дуже. Дуже цікавенька на такій підставочці з широким дном. Ручка, дивіться, яка гарно вироблена. От, і зручно. З іншого боку, вона дуже ніжна і акуратна, бачите? Я думаю, що якби деколі не було, то вона була б ще симпатичніша, правда? Ну, але є у нас деколь, це наші українські соняшники. Вони прикрашають чашечку, і тому така історія з нею.
От. Теж я рада такому придбанню, тому що суму у мене ще, можна сказати, немає. У мене десь є тільки декілька тарілочок. От, і наступним предметом, так би сказати, останнім предметом в тій серії, що я хочу вам показати, це цукорничка зі сервізу яблука. От, це є полонне пізніше, перший сорт, що там ще написано, 10, 20, ну, я не дуже в цьому розбираюся. Можу сказати, хіба що візуально. Як ми бачимо, камера, мабуть, не передає вам кольору, на камері більше темніше, а насправді колір такий, я би сказала, світло-помаранчевий. От, що не дуже підходить до мого комплекту, тому що комплект у мене вже майже зібраний, і він більше темніше, цей темніший помаранчевий. Але я думаю, що це не шкодить. Ми будемо мати з вами нагоду порівняти різні рисунки, різні кольори у майбутньому. От, позолота вже трошки стерта, але її було насправді багато. Ми бачимо два яблучка, світле і зелене. От, дві ручечки, щоб було зручно. Ось такі чорна підрисовка і золотом, і чорною фарбою є. Дуже подобається мені цей сервіз, і я рада, що я його вже майже зібрала. На цьому наша серія буде завершена. Наступній серії у нас будуть сині предмети. Синього кольору, синього, голубого кольору. До нових зустрічей!